Співорганізатор зборів єлисаветградців, почесний громадянин міста Євгеній Бахмач стверджує, неможливо побудувати щасливе майбутнє, не шануючи історію. Говорить, наше місто носило назву Єлисаветград більше двохсот років і саме в цей період мало найбільший розквіт. Решту назв почесний громадянин називає прізвиськами, які відіграли не найкращу роль в історії малої батьківщини.
Нашего города более двухсот лет было историческое имя Елисаветград. После этого имени он имел нескольких, несколько кличек. Путем махинаций наша Верховная Рада навязала нам новое название. Мы собрались здесь для того, чтобы выразить свое несогласие с теми методами, какими в кавычках насаживается демократия. Наметить пути, как же все-таки вернуть нашему городу историческое название.
Свою незгоду з перейменуванням Кіровограда без урахування думки його мешканців висловили і активісти багатьох громадських організацій, військові, депутати міськради, краєзнавці, бізнесмени та небайдужі городяни.
Все хотят, чтобы осталась все-таки наша культура, наша история. Э, Они все-таки защищают демократию нашей страны, а, целостность.
Голова обласного об'єднання роботодавців Павло Штутман, корінний єлисаветградівець, у своїй промові наголосив: історична назва – готовий бренд, з яким продукція місцевого виробництва матиме успіх на міжнародному ринку.
Самое главное, как на это реагируют наши партнеры. Что должно быть указано на тех товарах, которые произведены в нашем городе. Когда там указано «сделано в Елисаветграде», это у всех вызывает позитивные эмоции. Скажите, а как вы думаете, вот какие эмоции у вас возникают, когда это сделано в Кропивницком? И, наверное, те люди, которые называли, которые придумывали искусственное название нашего города, они об этом не думали.
Депутат міськради Ігор Волков розвіяв декілька хибних суджень щодо безвідповідальності міської ради у минулих діях, пов'язаних з перейменуванням нашого міста, та закликав активно продовжувати боротьбу за повернення законних можливостей людям самостійно прийняти рішення щодо того, яке ім'я має їх місто.
Було поставлено на голосування питання стосовно однієї назви, а саме міста Єлисаветград. Я хочу сказати, що тоді ми набрали тридцять п'ять голосів, і нам не вистачило всього чотири голоси, не відправляла міська рада ніякі сім назв. Міська рада відправила до Верховної Ради України результати громадського опитування, в якому чорному по білому було написано, що за назву міста Єлисаветград проголосувало сімдесят шість цілих і скільки та там десятків відсотків. Пізніше аналогічне рішення, яким висловили свою незгоду з назвою Кропивницький. За це було, були набрано було достатньо голосів в сесійній залі.
На сьогодні у Вищому адміністративному суді України перебуває п'ятнадцять позовів щодо незаконного перейменування нашого міста. Юрист Ярослав Турчин прозвітував перед присутніми про стан розгляду цих справ.
Все остается на данном этапе за политикой. Это признают и судьи, и ученые, Сможет ли политика позволить восторжествовать справедливости, восторжествовать закону, и сможем ли мы отстоять наше право в суде?
Як результат, учасниками зборів було прийнято відкрите звернення до президента України, Верховної Ради, міського голови, депутатів міськради та облради щодо повернення місту історичної назви на честь Святої Єлисавети – Єлисаветград. Зокрема, головна вимога, прописана у зверненні до Петра Порошенка – внести на розгляд Верховної Ради закон про референдум, аби громада самостійно могла визначитися із назвою рідного міста.
Просимо Президента України у зв'язку з перейменуванням Кіровограда, Кіровоградської області без урахування думки громади внести на розгляд Верховної Ради України закон щодо реалізації жителями міста Кіровограда права на участь у референдумі щодо перейменування міста або врегулювати на законодавчому рівні інший спосіб реалізації права громади на висловлення своєї думки шляхом прямої демократії.